Привіт, друзі! Ми насправді живемо в час, коли завтра річ дуже непередбачувана і варто завжди готуватися до всього. Тож сьогодні спробуємо зібрати для себе технологічну тривожну валізу з тих гаджетів, які будуть вам корисні за абсолютно будь-яких умов, хоч ядерна зима, хоч повстання зомбі. Те, без чого не варто чекати кінця світу, а головне, з чим все це точно можна буде пережити. Тож вмощуйтесь зручніше, адже ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! Основою сьогоднішнього списку необхідних речей були три основні умови. Перше – це, звісно ж, надійність, тому що гаджети повинні витримати будь-які умови. По-друге, практичність, адже ці речі мають бути, справді корисними, а не просто займати місце у вашому рюкзаку. А по-третє, моя суб'єктивна думка. Я не претендую на те, щоб називати цей список ідеальним і єдино правильним, проте він мені таки подобається, і це ті речі, які би я взяв з собою. Забігаючи наперед, ліхтариків, ножів, подібних елементів в списку не буде, тому що це і так очевидно, як мати запас їжі. А тепер погнали до списку. Тут могла бути заставка, але ви вже її бачили сьогодні, тому отакий от перехід. Ймовірно, ви дивитесь це відео зі свого смартфону, але чи впевнені ви, що ваш пристрій переживе критичні моменти і що йому вистачить стійкості та витривалості? Для екстрених ситуацій точно треба відповідний смартфон, і тут мова не про потужність процесора, а про надійність. В нашій технологічній валізі точно буде броньований смартфон, і серед варіантів, звісно ж, є смартфони Ulefone, які спеціалізуються на подібних пристроях, ну і є ще серія Samsung X-Cover. Я би обрав Ulefone Armor 24, це смартфон, який по відчуттям міцніший за сталі. В нас на каналі є детальний огляд цього гаджета, тож повторюватись не буду, але це справді та річ, з якою не страшно опинитися в світі гри Чорнобиль чи Last of Us. Тут вам і потужний ліхтарик, і нічна камера, і акумулятор, якого вистачить на дуже і дуже довгий час. Ну і, звісно ж, корпус, який міцніший за все, що буде навколо вас, це безперечно. Цей смартфон може не тільки дзвонити, але й захистити вас при небезпеці, тому його точно кладемо в наш рюкзак не для краси, не для комфорту, а для надійності. Це головне. Це той випадок, коли і подзвонити можна, і від зомбі, в разі чого відбиватися. Розраховувати на стабільну електроенергію в період апокаліпсису точно не варто, тож варто перестрахуватися і запастися пристроями для живлення. Якщо у вас уже є зарядна станція, то це безперечно чудово, якщо нема, то ніколи не пізно її придбати, тим паче ми детально описували, як же її правильно обрати прямо на цьому каналі. Проте для безпеки при краху світу, як на мене, варто залишатися максимально мобільними, і в цьому нам допоможе якісний павербанк.
Знову ж таки, повний гайд по вибору вже є на каналі, можете подивитися за підказкою. Сьогодні ж просто пораджу вам декілька справді якісних та надійних варіантів, аби можна було завжди заживити все, що необхідно, без жодних проблем. Звісно ж, це популярні варіанти від Baseus на 20 та 30 тисяч мАч. Завжди в подібних списках є і варіанти від Xiaomi, тож на них теж можна придивитися. Ну і на сайті магазину Кібернетики можна знайти банку і на 60 тисяч мАч. Тут уже і до зарядної станції недалеко. А загалом, чим більше, тим краще в такому випадку, і це стосується як об'єму банки, так і їх загальної кількості. Головне не забувати головні принципи при виборі – це, звісно ж, ваші потреби і гаджети, які ви плануєте живити, тому що від цього, в принципі, і залежить кількість необхідних вам роз'ємів. Але, ну, розумію, поки блекаути не поруч, то і потреба в павербанках ніби як невелика. Проте, друзі, це означає, що і ціни на них не злетіли до небес через попит, тож варто тримати це в голові. І коли як не сьогодні. До речі, чи не треба мені новенький павербанк? Але, друзі, незважаючи хоч на ядерну зиму, хоч на кінець світу, догляд за собою річ справді важлива, тому тример чи електробритва на акумуляторі – це теж справді необхідна річ. В цьому сегменті, мабуть, нічого кращого за Philips у вас знайти не вийде, тож і намагатися не варто, хоча намагатися варто завжди, пам'ятайте про це. З того, що я можу вам порадити, аби це підійшло одразу і для всіх, це тример від Philips 7000 серії. Тут вам і робота від акумулятора, і безліч різних насадок для різних частин тіла, а ми пам'ятаємо, що павербанк у нас є, щоб все це працювало максимально довго, то, власне, чому б і ні. Я би не недооцінював цей елемент життя, тому що що б там не було навколо, але відчувати себе треба на всі 100. До того ж, в якості бренду сумніватися абсолютно не доводиться. А як ви думаєте, чого всі герої в фільмах-катастрофах от завжди виглядають ідеально? Тому що у них є технологічний рюкзак від кібернетики. Все, це правда. В часи, коли все погано, хочеться згадувати, як колись все було добре. І це нормально, тому пам'ять нам не завадить. Сподіватися на власну мені особисто не доводиться, тому і вам горіха радити не буду, а пораджу хороший жорсткий диск, на який можна записати всі свої спогади і всі важливі винаходи людства, аби потім відродити цивілізацію. Ну або хоча б декілька улюблених фільмів, щоб зустріти кінець світу під улюблену сцену з Ла-Ла Ленду десь на краю світу, біля моря, в сльозах, але щасливим. В цьому сегменті товарів лідерами є Samsung і їх портативні SSD, мабуть, таки найкращі, проте є чудові варіанти і від Kingston та SanDisk. Для збереження інформації про все людство треба чимало, а от для добірки улюблених фільмів, серіалів та фото 2 терабайта може цілком вистачити. Якщо вам потрібен детальний гайд по тому, на що взагалі звертати увагу при виборі SSD накопичувачів, то просто дайте про це знати. Ну і так, я розглядаю виключно зовнішні, бо вони більш універсальні та мобільні. Якщо б вам довелося обрати один фільм до кінця світу, Що б це було? Ну і фінальний пункт сьогодні, чесно кажучи, дуже довго думав, що це може бути, і прийшов ніби як до простого, проте логічного рішення – смарт-годинник. Поясню. Ми звикли, що це гаджет для занять спортом і тому подібне, проте не тільки. Хороший смарт-годинник, він і стан здоров'я відстежує, хоча не ідеально, проте все ж доволі точно, і може слугувати вашим компасом у світі. Наприклад, в спайці з вашим смартфоном, от iPhone і Apple Watch, чи Samsung і Samsung Watch. Окрім цього, є ще Garmin. Окрім цього, з таких пристроїв у вас буде змога і подзвонити, і відповісти з годинника в екстрених ситуаціях, чи, наприклад, послати сигнал SOS і навіть повноцінно користуватися навігаційними системами. Фітнес-браслети з цим аж ніяк не впораються, тож про них, власне, і не розповідаю, хоча я сам в житті користуюся от саме трекером. Проте думка про серйозне оновлення мене не покидає останнім часом. Тому блок про годинники – це насправді про функціональність і користь, а аж ніяк не про красу і забаганки. Ну що ж, отакий от список. Гадаю, що маючи такий набір при будь-яких умовах, нам з вами не буде ні страшно, ні сумно. Що ви поклали в технологічну тривожну валізку, напишіть, будь ласка, в коментарях. Так само і напишіть, що б з мого списку ви б не взяли, тому що, мабуть, є у вас варіанти покраще. Ну і, звісно ж, не забувайте про вподобайки та підписки на канал, тому що 10 тисяч, ну вони буквально на носі вже, і ми рухаємося до них разом. Ну і традиційно дякую, що додивилися відео до кінця. Зустрінемось у наступних на каналі Кібернетики.